Aber du hast so 24 Ist ja crazy.
Це виноградники по Рейну, вздовж річки Рейн. Виноградники люблять склони. Бачите, і вони на склонах зростають.
Hat mich voll gewundert. Wir haben ja erst 12.
І отак. Це дуже цінні, це ріслінг. Дуже, ну це як і столовий, він білий. І так, біле вино, і навіть аж зелене. І вони дуже цінні тим, що там, мабуть, написано, якщо бачите, сорт винограду чи щось таке. Ну, це ріслінг, звичайно, а сорт невідомо який.
Ja, ja.
От, бачите, тут старовинні.
Ich fahre jetzt nach Hause.
Тут. Це, як сказати, німецька така о, церква.
Dann gleich Da warte ich auf den Bus und fahre zu
Німецька колыбель тут. Не було московського соціалізму. От, і це вино, вони дуже смакують його, мозельське вино.
Ja, dir viel Spaß, viel Spaß bei der Arbeit. Rauch nicht zu viel.
Тут скоро буде річка Мозель впадати в Рейн.
Naja, dann bis später, ne?
От. Бачите, такі вже трошки навіть обдерті будинки. Ну, по черепиці я дивлюсь, бо це для Німеччини, ні, тільки нове все. От. А вони вже, це більше вже до Франції. От. І тут вже річ така німецька своя. Наприклад, у Баварії говорять Milch, а на молоко, а тут Milch. Пишеться однаково, а говорять по-різному. От такі будиночки. От бачите, це для Німеччини неприємлемо, того що німці люблять все ідеальне, покрашене. А тут же більше вже до Франції близості, така ментальність вже така європейська, до Бельгії. О. Так. О.